Історична подія сталася у житті Римо-католицької громади Дніпропетровська. Її парафіяни нарешті отримали свій храм. Непроста історія із поверненням цієї будівлі тривала багато років. І от нарешті вона закінчилась. Вихідними відбулося святкове освячення після тривалого відновлення. На урочистість приїхали усі українські єпископи, а також гості із Польщі та Італії.
Святковому освяченню Римо-католицького костелу передувала хресна хода, в якій взяли участь усі парафіяни. Після чого архієпіскопу Святославу Широкорадюку, як новоспеченому настоятелю храму, урочисто вручили ключі від споруди. Ними він відкрив двері усім тим, хто боровся та чекав цієї події багато років. Після освячення стін храму розпочалась святкова меса.
Мы столько лет ждали этого. Но началось все с маленькой каплички, где собиралось человек 10 от силы. Ну, а теперь это просто необыкновенное. Это чудо Божье, что нас столько так много собралось, и храм наш уже отремонтирован.
Цього дня розділити святкову подію прийшло безліч людей, навіть інших християнських конфесій. Адже всі пам'ятають, як довго римо-католики Дніпропетровська боролись за те, щоб повернути свій храм.
Тут дуже гарно моляться з чистим серцем люди. І хоч я не католичка, я християнка, я, ну, щаслива, я очень рада, что этот храм сегодня освящается, что он пришел снова к людям.
Якщо бути точнішим, то цей храм переосвячують, бо вперше така подія відбулась наприкінці 19 століття, коли церкву тільки-но побудували. Всередині минулого сторіччя, коли масово закривали всі церкви, закрили і цю. До нашого часу від неї збереглись лише руїни. Після дивовижного виявлення фресок на стінах споруди стало зрозуміло, що це католицький храм. Тоді парафіяни розпочали тривалу боротьбу, аби повернути свою святиню. Люди проводили меси просто неба і в дощ, і в мороз, стучались до всіх, хто б міг допомогти. І 4 роки тому їхня мрія здійснилась. У відбудові храму брав участь увесь католицький світ.
В Австрії подружжя пенсіонерів. Вони відмовились від мобільного зв'язку, від інтернету, там ще від якихось приємностей, розваг, і оці заощаджені гроші разом з пенсією переслали сюди.
Настоятелем відновленого храму став Станіслав Широкорадюк. В минулому він був києво-житомирським епископом. За канонами настоятель провів обряд освячення храму та святкову месу.
Тут буде складатися Евхаристія, тут буде благословити людей, тут Господь буде вислуховувати ваші молитви.
Зараз Римо-католицька громада Дніпропетровська нараховує більше 300 вірян. Святкові літургії в храмі проходять на трьох мовах – українській, російській та польській. Олена Петриченкова, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.